У кіно завжди є герої, але давайте чесно, інколи ми любимо злодіїв, чи, якщо бути коректнішим, антагоністів навіть більше, бо саме вони роблять історію епічною, саме вони дарують нам сцени, які пам'ятаються на роки, саме вони зазвичай рухають сюжет і створюють найприголомшливіші повороти. Тож сьогодні ми згадаємо 5 найкрутіших антагоністів фільмів, яких фанати полюбили так само, а може й навіть більше, ніж головних героїв. Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Джокер. У 2008 році світ побачив злодія, який змінив супергеройське кіно назавжди. Джокер у виконанні Хіта Леджера – це не просто лиходій, це символ хаосу, символ того, що зло не завжди прагне грошей чи влади. Іноді воно хоче лише довести: всі ми крихкі, всі ми можемо зламатися. Чому такий серйозний? Ця фраза стала не просто цитатою, вона стала мемом, гаслом, символом поп-культури. Сцена, де Джокер робить фокус із олівцем, досі змушує здригатися глядачів. Геній Леджера полягав у тому, що він не грав Джокера як клоуна чи злого генія. Він зробив із нього непередбачувану силу природи. Кожна його поява була наповнена страхом і захопленням. Ти не знаєш, що він зробить далі. Він може сміятися, він може вбити, він може просто спалити мільйони доларів, щоб продемонструвати свою філософію. Критики назвали його найкращим кінозлодієм усіх часів. І як тут з ними не погодишся? А фанати були в захваті настільки, що саме Джокер став причиною того, чому The Dark Knight зібрав понад мільярд доларів у прокаті. І так, ця роль принесла Хіту Леджеру премію «Оскар», але, на жаль, він отримав її посмертно. Після його смерті світ назавжди запам'ятав цього Джокера як одну із найбільш потужних і трагічних ролей в історії кіно. Він не був просто злодієм, він був анархією. І тому фанати полюбили його, бо іноді хаос виглядає страшно, але водночас справедливо. Тепер цей образ вважають канонічним, а всі інші Джокери порівнюються саме із ним. Джокер Хіта Леджера – це більше, ніж злодій, це легенда. Локі.
Коли у 2011 році світ побачив фільм «Тор», мало хто очікував, що головним відкриттям стане не герой, а його брат. Локі, бог підступності, у виконанні Тома Хіддлстона миттєво став улюбленцем фанатів. Він не був типовим злодієм. Локі завжди був десь посередині, між любов'ю до родини та ненавистю, між бажанням влади і бажанням стати помітним. І саме ця суперечність робила його настільки живим. У фільмі «Месники» 2012 року він став головним лиходієм. Його промова перед людьми у Штутгарті
I am Loki of Asgard, and I am burdened with glorious purpose.
Це було епічно. І навіть коли Халк перетворив його на ганчірку, глядачі не сміялися над Локі, вони сміялися разом із ним. Те, що найважливіше, він завжди лишався харизматичним, і фанати вимагали більшого. MARVEL зробили йому подарунок – цілий сольний серіал «Локі», де ми побачили іншу його версію. Локі, який намагається змінитися, знайти себе, побороти власні недоліки. Але головне, Локі ніколи не був лише злодієм. Так, він зраджував, брехав, убивав, ну, з ким не буває. Але у фіналі своєї історії, в «Месниках. Війна нескінченності», він зробив вибір, який здивував навіть тих, хто його не дуже полюбляв. На початку фільму він стоїть перед Таносом, міг би присягнути йому на вірність і зберегти життя, але Локі робить інше. Він намагається обдурити Титана, приховуючи ніж, намагається вбити його. Це була безнадійна спроба, але це був жест. Жест заради Тора, заради Асгарда, заради всього, що ще залишилося. Він програв, поплатившись життям, але фанати побачили: навіть бог підступності здатен змінитися. Іноді він міг бути героєм, і саме ця суперечність зробила Локі одним із найбільш улюблених персонажів у всьому кіновсесвіті MARVEL. Якщо Джокер – це хаос, а Локі – підступність, то Танос – це холодна логіка. Він не сміється, не жартує, не грається. Він символ неминучості. Танос уперше з'явився ще у сцені після титрів перших месників. Тоді фанати навіть не уявляли, що цей мовчазний титан стане найбільшим антагоністом усього кіновсесвіту MARVEL. Ну, принаймні до появи Доктора Дума. До речі, дивіться наше відео, присвячене месникам Судний день. Там багато цікавого. Мета Таноса здавалася божевільною – знищити половину життя у всесвіті. Але він вірив, що це врятує сам всесвіт від перенаселення, голоду і страждань. І саме ця мотивація зробила Таноса настільки унікальним. Він не був типовим злодієм, як і всі в цьому списку, який хоче захопити всіх і знищити ворогів, щоб усім керувати. Він вважав себе рятівником. І найстрашніше те, що його логіка звучала переконливо. У війні нескінченності він не просто бився з героями, Він переміг їх. Його намагалися зупинити Доктор Стрендж, Залізна людина, Людина-павук, Тор, десятки інших, але нікому не вдалося. Коли він клацнув пальцями, мільярди глядачів перед екранами по всьому світу сиділи у повній тиші. Це був момент шоку. Герої програли. Але що найбільше вразило фанатів, Танос був не монстром. Він мав почуття. Сцена, де він жертвує Гаморою заради каменя душі, стала однією з найбільш емоційних у кіновсесвіті MARVEL. Це довело, навіть найбільший лиходій здатен любити. І саме це робить його таким реальним. У «Месниках завершення» він повернувся вже як справжній воїн. Його фінальна битва – це кульмінація усього десятиліття кінокоміксів. Танос залишився в історії не тому, що знищив половину Всесвіту, а тому, що змусив нас задуматися. А що, якщо він має рацію? Він був не просто злодієм, він був ідеєю. Ідеєю, проти якої важко сперечатися. Магнето – це не просто антагоніст фільмів про Людей Ікс. Це один із найбільш складних і трагічних персонажів у світі MARVEL. Його справжнє ім'я Ерік Леншер. У дитинстві він пережив жахи Голокосту, бачив смерть своїх рідних, знущання, страждання, і саме цей досвід зробив його тим, ким він став. Він зрозумів, світ жорстокий, і якщо ти не борешся, ти стаєш жертвою. Коли в ньому проявилися здібності керувати металом, він вирішив, що більше ніколи не дозволить людству пригнічувати його чи таких, як він. Його мета проста і страшна – захист мутантів будь-якою ціною, навіть якщо для цього доведеться воювати із людьми. Це робить його не класичним злодієм, бо Магнето не жадає комусь зла, він бореться за свій народ. І тут виникає паралель. Професор Ікс вірить у мирне співіснування, Магнето – у силу. Це як дві сторони однієї монети, і саме ця боротьба ідей робить історію Людей Ікс такою потужною. У кіно ми бачили два блискучі втілення персонажа. Іан Маккален у класичній трилогії показав старшого, мудрого Магнето, харизматичного лідера, готового на все. А Майкл Фасбендер у нових фільмах подарував нам молодого Еріка, повного гніву та болю. Його сцени від помсти нацистам у першому класі до втрати родини у Апокаліпсисі стали емоційними піками франшизи. Фанати люблять Магнето, тому що його мотивація зрозуміла. У ньому немає безумства, у ньому біль, страх і бажання справедливості. Він злодій лише тому, що його методи жорстокі. Але чи можна його засуджувати, знаючи його минуле? Магнето – це символ того, що світ ніколи не чорно-білий, і, можливо, саме тому він став одним із найулюбленіших антагоністів у історії кінокоміксів. Магнето можна вважати злодієм лише тому, що ми дивилися на нього очима людей.
Бейн – людина, яка зламала Бетмена. Після Джокера фанати чекали, хто зможе стати наступним великим ворогом темного лицаря. І у 2012 році Крістофер Нолан дав відповідь: Бейн. Якщо Джокер був хаосом, то Бейн – це холодний порядок. Він не божевільний, не комедійний, не театральний. Він воїн, стратег і революціонер. Його мета не просто вбити Бетмена, а знищити сам символ Готема. Сцена його першої появи в літаку – це вже кінолегенда. І фанати одразу зрозуміли, цей злодій зовсім інший. Бейн став символом фізичної переваги. Він не тільки переміг Бетмена, він буквально зламав його. Сцена у підземеллі, де він піднімає Брюса і ламає йому спину, стала шоком для всіх, хто дивився фільм. Вперше ми побачили героя не непереможним, а зламаним. Але Бейн не просто сила. Його промови, його харизма і дивний, але магнетичний голос зробили його культовим.
Oh, you think darkness is your ally. You merely adopted the dark. I was born in it, molded by it.
Його сцена на стадіоні, коли він оголошує звільнення Готема, виглядає як справжня революція. Том Харді зіграв Бейна так, що навіть у масці, яка закривала половину обличчя, він випромінював величезну енергію. І фанати не просто боялися його, вони були зачаровані. Так, у фіналі ми дізнаємося, що його історія має слабке місце. Але для багатьох Бейн назавжди залишився символом сили, яка може зламати навіть наймогутнішого героя. Саме тому фанати його полюбили, бо він довів, справжній злодій – це не тільки ідеологія чи хаос, це ще й міць, перед якою навіть Бетмен не завжди може встояти. Джокер, Локі, Танос, Магнето і Бейн. П'ятірка злодіїв, які довели, що справжні хороші історії народжуються не лише завдяки героям. Вони різні: хаотичний клоун, підступний бог, титани з холодною логікою, мутанти з трагічною долею і воїн, народжений темрявою. Але щось у них є спільне. Не можна сказати, що їх фанати ненавидять. Вони їх люблять, бо в кожному з них ми бачимо щось більше, ніж зло. Ми бачимо історію, слабкість, біль, пристрасть і бажання довести світові свою правду. І, можливо, саме тому ми пам'ятаємо їх більше, ніж багатьох героїв. Бо без великих злодіїв не існує великих героїв, принаймні в кінофільмах. А тепер скажіть ви, кого з цих антагоністів ви вважаєте найкрутішим? Обов'язково діліться думками у коментарях. На цьому у нас все, друзі. Не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Це був канал AnayYoho. Побачимось!